Після Путіна можливий найекстремальніший варіант – розпад держави на окремі частини. Росія вже раніше переживала період смути, масові бунти, сепаратизм, громадянську війну між фракціями. Якщо політична криза затягнеться, центр втратить контроль над окремими регіонами. В історичних прецедентах громадянська війна тисяча дев'ятсот сімнадцятого, двадцять першого, ес ер ес ер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого завжди з'являються нові держави на уламках імперії. Може зникнути єдина грошова система, армія розвалиться, кордони стануть нестабільними, різні еліти на місцях почнуть домовлятися окремо з міжнародною спільнотою і Києвом. Татарстан з Туреччиною, Саха з Китаєм, Башкортостан з Казахстаном, Чечня з Україною. Цей сценарій малоймовірний, але ключовий для України. Повний чи частковий розпад ер еф відкриває стратегічні можливості. Україна може зміцнити західні і південні кордони. Уряди нових ядерних держав на уламках Росії будуть значно слабші, і прагнення Москви до панування зменшиться.